Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. У попередньому моєму відео мова йшла в основному про протистояння долара та юаня у боротьбі за панівні позиції у майбутньому цифровому валютному світі. Зараз я хотів би зробити такий узагальнений огляд процесів, що формують основи цього фінансового світоустрою, який базуватиметься на одному узагальненому цифровому коді. Взагалі, я планую зробити серію відео про нову глобальну монетарну систему, яка тихо будується на наших з вами очах. І більшість з нас з вами навіть цього не помічає. Майже 80 років американський долар був хабом світової торгівлі. Кожна країна, навіть ворогуючи між собою, вирішували всі питання міжнародної торгівлі у доларах через систему SWIFT та західну мережу банків. Але зараз ця система почала фрагментуватися по мірі того, як світ почав рухатися у бік багатополярності. Тригером цього глобального зрушення стала російська агресія проти України. Зараз багато розмов йде про Третю світову війну. І ця війна, як це не парадоксально, вже дійсно почалася. Йде вона у фінансово-цифровому вимірі, і боротьба тут за територію слугує, скоріше всього, ширмою для відволікання уваги від так званого напрямку головного фінансового удару. Тут і питання російських конфіскованих активів виникає само по собі, як привід для пошуку нових надійних альтернатив зберігання валютних резервів в умовах нестабільності світової безпекової архітектури. На фоні цього всього поступово з'являються два основні фінансові хаби. Західний, який будується навколо системи SWIFT, що підтримується американським казначейством та криптодоларом. Та східний хаб, який формується з використанням так званої мультицентробанківської мережі цифрової валюти, який очолює Банк міжнародних розрахунків, а також Китай та деякі країни Перської затоки і Азії. Зараз світова торгівля може існувати поза американською фінансовою системою з використанням цифрової валюти, що підтримується іншими центральними банками, чи навіть забезпечується іншими матеріальними цінностями, такими як золото, наприклад. Все це означає, що Сполучені Штати не можуть більше напряму контролювати чи моніторити кожну трансакцію, так як вони робили це раніше. У всій цій історії є один цікавий момент, про який мало хто каже. Обидва ворогуючі табори використовують банк міжнародних розрахунків у якості свого роду медіатора чи з'єднуючої ланки. Сам же банк міжнародних розрахунків сидить собі тихенько посерединці, розробляючи стандарти та цифрові рамки, що дозволяють обом системам взаємодіяти між собою. Хочу сказати декілька слів про цей банк, Банк міжнародних розрахунків. Цей банк вважається центробанком для всіх світових центробанків. Це міжнародна фінансова організація. Вона була заснована ще у 1930 році. Зараз банк об'єднує 63 центральних банки всіх провідних країн світу, які разом виробляють 95% світового ВВП.
Головний офіс банку розташований у швейцарському місті Базель. Є також представницькі офіси у Гонконгу та Мехіко і ціла мережа інновативних хабів по всьому світу. Серед членів банку є Російський центробанк, Нацбанк Бельгії, Центральний банк Бразилії, Народний банк Китаю, Європейський центральний банк, Рада керуючих Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Як ви думаєте щодо нашого Нацбанку? НБУ? Правильно, його тут немає. Основні завдання банку – це сприяння співробітництву між центральними банками, полегшення міжнародних фінансових розрахунків. Окрім цього, це головний світовий центр економічних та грошово-кредитних досліджень. Західні центробанки покладаються на свій базельський хаб та проекти типу «Mandala». Це інтеграція вимог відповідності в транскордонні транзакції. Проекту «Аурум» – це свого роду дворівнева система платежів у загальній та роздрібній торгівлі з використанням цифрової валюти центральних банків. Проекту «Джура» – це такий свого роду регіональний проект транскордонних платежів між Банк де Франс та Швейцарським національним банком. Також ще існує проект так званий «Данбар». Це мультицентробанківська система цифрових платежів між Австралією, Малайзією, Сінгапуром та Південною Африкою. Схід же просуває свої інтереси через гонконгський хаб, що використовує систему mBridge. Це система платежів з використанням цифрової валюти центральних банків країн БРІКС. Іншими словами, одна й та ж інституція, яка колись започаткувала післявоєнний доларовий світопорядок, зараз будує новий цифровий міст між конкуруючими монетарними блоками. І Захід, і Схід обоє формують такий міст через банк міжнародних розрахунків. При цьому кожен намагається зробити так, щоб його правила та технології визначали основу цього поєднуючого моста. І мова тут йде не просто про заміну долара юанем чи створення нової конкуруючої валюти. Майбутнє не буде залежати тільки від однієї глобальної резервної валюти. Воно буде залежати від цифрових платформ, програмної інфраструктури, яка буде переміщувати ціннісні еквіваленти між доларами, євро, юанями, дірхамами та криптовалютою всіх видів. Ці цифрові платформи будуть поєднуватися через бази даних, мережі, які автоматично перевірятимуть ці дані, обмінні курси та умови відповідності. Все це дозволить окремим фінансовим системам взаємодіяти без потреби у довірі одна до одної чи будь-якої політичної залежності. У цьому новому світі сила буде не у того, хто друкує гроші, а у того, хто контролює цифрові платформи, що їх переміщають. І зараз між Міжнародним валютним фондом та Банком міжнародних розрахунків йде свого роду змагання, хто перший пропише прийнятні правила для цих цифрових платформ.
Зараз Захід та Схід працюють через ці установи для того, щоб бути впевненими, що їх системи стануть світовими стандартами. Це все схоже на становлення сучасної системи інтернет, коли на ранніх етапах його розвитку окремі регіональні мережі вчилися взаємодіяти між собою через спільні протоколи. Це все буде функціонувати у тому випадку, якщо світ буде стабільним та кооперованим. Але навряд чи цього варто очікувати, особливо зараз. Як приклад, ситуація навколо системи міжбанківських криптопереказів mBridge, яка була розроблена за сприяння Банку міжнародних платежів. А тепер, з огляду на загрозу порушення санкційних вимог, фактично передана країнам BRICS та стала прототипом нової системи цифрових платежів bricsbridge, яку активно проштовхують китайці з росіянами. А причетність Банку міжнародних розрахунків до розробки цієї системи вважається свого роду дозволом, який надає їй визнаний міжнародний статус. США також не стоять тут осторонь. Мається на увазі указ Трампа, який він видав на початку 2025 року. Цей указ забороняє федеральним агентствам видавати чи використовувати американську криптовалюту з огляду на необхідність захисту приватності та суверенітету. Такі кроки стримують розвиток федеральної центробанківської цифрової валюти, надаючи перевагу приватній криптовалюті. Що ж тепер буде з американськими та західними санкціями? Ці санкції були раніше основним інструментом невійськового тиску, що базувався на панівних світових позиціях системи SWIFT та мережі кореспондентських банків. Тепер цього вже не буде. Нам, українцям, також потрібно це розуміти та тверезо оцінювати результативність санкційного тиску Заходу на Росію. Змагання за цифрові платформи стає наступною великою геополітичною битвою. І це не тільки мова йде про території, а й за те, хто програмуватиме гроші. Це не спекуляції і не фантастика. Це все відбувається на наших з вами очах через пілотні програми, інтеграцію технологій блокчейн та створення цифрових альянсів в Азії, Перській затоці, Європі та Сполучених Штатах Америки. Долар, він не зникає, він просто стає цифровим. Але він буде вимушений існувати разом з іншими валютами в рамках поєднаного, основаного на технології блокчейн багатополярного фінансового світу. Наступна світова фінансова система, яка замінить Бреттон-Вудську, буде цифровою зі своїм власним цифровим кодом. Що робити зараз нам, українцям? Де ми у цій боротьбі за майбутній світоустрій? Ні в Міжнародному валютному фонді, ні в Банку міжнародних розрахунків нас немає. Держава в смартфоні є, але цифрових грошей та готовності до участі в нових світових проєктах все ще немає.
Навіть невеликі країни з регіону Балкан є членами Банку міжнародних розрахунків. Для розуміння долі конфіскованих російських активів та перспектив їх передачі нам, членство у цьому банку було б дуже-дуже корисним. Ми знову за межами нової світової валютної політики, яку формуватимуть передові цифрові технології. Якщо є технології, то потрібно активно сюди залучатися. Наш код, український, може допомогти з новою цифровою валютою. Розумні голови у нас є, але вони належать нас, але вони, на жаль, на нас зараз не працюють. В Україні ще немає чинного закону, який би чітко регулював ринок криптовалюти. Оскільки раніше ухвалений закон про віртуальні активи досі не набув чинності через відсутність змін до податкового кодексу. Правда, зараз у Верховній Раді розглядається новий законопроект, який передбачає легалізацію ринку віртуальних активів та оподаткування операцій з ними. Але скільки це триватиме, незрозуміло. І тут ми значно відстаємо від Росії, яка на криптофронті впевнено рухається вперед. Далі буде ще багато цікавого, що приховане від буденного ока. Дякую за увагу. Будуть питання, задавайте та підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, їх багато не буває, як кажуть. До побачення всім та мирного нам неба.